Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мою кухню. І сьогодні, в переддень закоханих, я хочу запропонувати приготувати швиденько ось такі простенькі смачні тістечка. Розпочну я із приготування основи для тістечок. Для цього я вже в миску вибила 2 яйця. Сюди ж буду додавати цукор, і до цукру я додала сіль. Висипаю сюди. І звичайним вінчиком все перемішую, нічого збивати не потрібно, просто до однорідності. Далі додаю соняшникову олію, обов'язково без запаху, і знову все перемішаю. Додаю сметану. Сметану можна брати абсолютно будь-якої жирності. Перемішую. В кінці додаю борошно з какао. Вони у мене вже просіяні. Сюди ж я додала розпушувач. Далі буду потихеньку додавати в тісто, щоразу буду перемішувати. І, як завжди, зазначаю, що кількість муки може трішки відрізнятися, тому що у всіх мука різна, у всіх сметана різної жирності, і яйця теж по величині будуть різні, тому краще орієнтуватися на консистенцію. Готово, як ви бачили, замішується воно дуже швидко, буквально за 5 хвилин. І ось таку має консистенцію густої сметани. Випікатиму я свої тістечки у формі сердечок, і для цього я взяла ось таку силіконову форму. І ось ще такий невеличкий момент, щоб бажано, аби ось формочки були ось такими впадинками. Тісто я переклала у кондитерський мішок, якщо такого нема, можна використати такий звичайний пакет цупкенький або просто ложкою викласти. І буду заповнювати формочки приблизно десь на 2/3. Далі буду відправляти випікатися у розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 25-30 хвилин. Орієнтуватися слід по готовності і на суху шпажку. Основа під тістечка вже готова. В моїй духовці випікалися вони 25 хвилин. Ось такі виходять пухкенькі, дуже ніжні, оскільки тісто на сметані. Далі потрібно дати час їм повністю охолонути, а поки буду готувати крем. В першу чергу потрібно розтопити шоколад. У мене тут чорний шоколад 100 грамів. Буду я розтоплювати у мікрохвильовці. Звичайно, що можна і на водяній бані це зробити. Якщо розтоплювати в мікрохвильовці, потрібно це робити імпульсно, аби не перегріти шоколад. Я розтопила, і якщо там потрапляються ось такі маленькі крупинки, які в мене ще ось є, вони ось зараз розтопляться, тому що шоколад гарячий і тарілка ще гаряча. Головне, як я вже казала, шоколад не перегріти. Далі залишу його, аби він охолонув до кімнатної температури. Для крему мені потрібна буде сметана. Сметана у мене домашня, але якщо магазинна, то повинна бути не менш аніж 20% жирності. Сюди я додаю цукрову пудру, збиваю все міксером до однорідності. Додаю 1 столову ложку обов'язково просіяного какао. Ось так перемішаю, щоб какао не летіло по всій кухні. І знову все збиваю до однорідності.
Буду додавати шоколад. Він повинен бути обов'язково кімнатної температури, ні в якому разі не гарячий. Буду додавати, причому не весь відразу, а десь в 3-4 етапи. Одразу буду все добре перемішувати. Ось таку він має консистенцію, достатньо густу. Далі буду перекладати його у кондитерський мішочок з насадкою. В принципі, збирати десерти. Для цього мені ще буде потрібно вишневе варення. Не надто густе. Замість вишневого варення, як варіант, можна взяти вишню у власному соці. Відбираю декілька ягід і перекладаю їх ось сюди, у цю впадинку. Прикрашаю кремом. Такі тістечка в результаті в мене вийшли, готуються вони дуже просто, достатньо швидко і з самих простих та незатійливих продуктів. Тож обов'язково в переддень закоханих потіште себе та свою другу половинку. І все, я всім хочу подякувати за увагу. Я хочу привітати всіх закоханих із прийдешнім днем Святого Валентина. Як завжди, бажаю всім миру та благополуччя кожному та до зустрічі в наступних відео.